Ми звикли до погроз і представники партії регіонів, чи це в прокуратурі, чи в Міністерстві внутрішніх справ, чи вони займають якісь адміністративні посади. Останнім часом цим не тільки займаються, але ж і пробують реалізувати свої погрози, зокрема відносно лідерів опозиції. Ви знаєте, що стосується 19 числа, це добре, що пан Кернес тут слухає те, що відбувається в студії. Дійсно, були проблеми ні з представниками опозиції, які спокійно приїхали в місто Харків з величезною повагою відносячись до харків'ян. До речі, в мітингі опозиції більшість була саме мешканців Харкова.
Залезли ногами на детские площадки,
І
Подождите, подождите, господин
залезли ногами на
ми
Кернес, пожалуйста, не говорите, мы вас не слышим, это создает
детские площадки,
дякуємо
просто...
залезли
тим,
Да, вы...
ногами на детские площадки.
хто не боїться погроз влади, а захищає своє право бути людиною. До речі, як і зараз, так і минулий раз харківські суди продемонстрували, що дійсно не існує в Україні правосуддя. Всі можливі мітинги, акції опозиції були заборонені. Причому як на центральному, на обласному, на міському, навіть районним організаціям партії «Батьківщини» заборонили будь-які проведення масових акцій і так далі. І, ви знаєте, знову, недаремно. Бачите, зразу вони пов'язують ситуацію з дніпропетровськими тим, то, що відбулося з дніпропетровськими подіями. Безумовно, в Україні сьогодні важко бути в опозиції. В той же час нас надихає наш незламний лідер. І те, що відбувається в країні, це не просто сором, це не просто ганьба, це не просто цинізм. Це демонстративний злочин тих, хто вважає, що вони будуть непокарані. Але ж прийде час, друзі. Прийде час, і все одно Україна повернеться до європейського демократичного шляху. Що стосується Юлії Володимирівни. Ви знаєте, ну, тортури, катування – це, мабуть, м'яко сказати. Людина, яка не зробила жодного злочину, знаходиться з серпня місяця за ґратами. Людина півроку не отримує лікування. Більше того, вона, навіть знаходячись за ґратами, залишається справжнім лідером. І вона дуже багато навіть за ґратами зробила для об'єднання опозиції. Вони не змогли її зламати. Єдине, що вони змогли, її просто побити. По-скотськи, вибачте. Просто побити. Хвору жінку. І, ви знаєте, у них концепція міняється від страху. Вони бояться. Вони бояться і народу, і реакції людей. Але ж вони, знаєте, втратили не просто сором. Вони адекватне сприйняття реалій втратили. І я буквально просто вам хочу навести приклад. Прокурор області Харкова пояснює, що вони мають право приміняти силу до тих, хто знаходиться у ув'язненні. Не мають права вони нікого бити. Ніякої сили незаконно вони не мають приміняти.
Керівництво фракції партії регіонів. Той ж самий варіант. Пояснюють, як там в простинях треба когось носити, розумієте? Зараз, після реакції і в Україні, і в світі, вони змінили свою брехливу інтонацію. Вони вже вигадують і розповідають, що це Тимошенко сама себе побила для того, щоб скомпрометувати Україну. Ви розумієте? Ну, на жаль, ну нема межі цинізму. Ну, нема межі, знаєте, нахабству і аморальності, коли злочинці приходять до влади. От, знаєте, от те, що відбувається в країні, мені нагадує класичний фільм, я буквально декілька хвилин. Пам'ятаєте, в серпні 53-го, або холодний серпень 53-го, коли банда захватила село і знущалась над людьми, вбивши справжнього міліціонера, коли ті, хто зрадненькі, ті, хто слабенькі, вони зразу до них пристали. То, що Олег Ляшко демонстрував, я думаю, що йому премію партія регіонів випише за сьогоднішній ефір. І я хочу сказати наступне. Ви знаєте, от у нас, на відміну від цього фільму, банда захопила країну. І наш з вами обов'язок зупинити цю банду. Зупинити. Це обов'язок перед нашими дітьми.
Хорошо. Значит, после... Подождите, нет. Господин Ляшко, вы столько говорили, что мы уже вы понимаем ваше мировоззрение. Секундочку. У нас рекламная пауза, а потом партия регионов будет разговаривать тогда с Александром Турчиновым, если прозвучали такие обвинения.
Так він же з партії регіонів, йому можна дати можливість.
Можете во время рекламной... Первый национальный телеканал «Эра» во вторник в 21:25. Смотрите, пожалуйста, нашу программу «Адреналин». Мне кажется, что мы спасли одного ребенка. Я надеюсь, так. Вы увидите, как это произошло. Александр Турчинов у микрофона, Геннадий Кернес, мэр города Харькова, у нас в прямом эфире из Харькова. Вадим Колесниченко.
Спасибо. Вы знаете, я согласен с господином Турчиновым, что цинизму, лживости, хамству и наглости, которые демонстрирует он, нету пределов. Вы вот здесь замечательную фразу сказали, что за Тимошенко проголосовало что-то около 12 миллионов человек, и за них их нужно уважать. Правильно?
Конечно.
Я согласен. А за Януковича проголосовало чуть побольше. Так это что, все люди банда? Это все бандиты? Нам что, готовиться к тому, чтобы эти 13-14 миллионов сели в лагеря после того, когда эта банда придет к власти? Поэтому надо как-то нашим так называемым псевдодемократам, самоназванным патриотам, ну, немного <clears throat> определиться, где они живут. Это первое. Второе. Ну, для власти, по крайней мере, для партии регионов, которая сегодня не является властью, потому что у нас около 190 депутатов от партии регионов. Вот осенью, если народ нас поддержит, нас будет 226, тогда мы будем действительно партией власти. Тогда мы сможем реализовать те программы, которые есть. Понятно, очевидно, что для нормальной демократической страны, которую мы сегодня строим, очень важно, чтобы была оппозиция внятная, понятная, которая предлагает какую-то альтернативу. А то, что вы сегодня объединились на междусобойчики, Вы же смотрите, <laughs> что вы говорите. Нам нужно эту банду убрать только для того, чтобы мы пришли. Чем вы лучше, пока непонятно. Это первое. Второе. Вы же конкретно, подписав некую бумагу, уже обманули народ Украины. Потому что вы четко заявили, мы придем в парламент, а вот там мы уже предложим программу. При этом ни Яценюк, ни вы не приняли решение о распуске своих партий и объединении в одну политическую силу, когда кто-то будет нести ответственность. Это конкретно к вам и к вам. Потому что партия регионов, она очень откровенно чиста и перед народом. Если кто-то вливается в наши ряды, то наша партия сохраняется, и мы несем ответственность за всех, кто вместе с нами идет. Потому что мы понимаем, что нужно экономику развивать. Потому что когда вы в этой экономике побыли, теперь есть проблемы. И когда вы начинаете рассказывать про несчастную жінку, якусь хтось побив, могу сказать только одно. Знаете, вот фотографии, которые распространяют, ну, любой нормальный человек понимает, что по фотографии экспертизы не проводятся. Это первое. Второе. Когда патологоанатом, который работает с трупами, работал в свое время, а сегодня работает в аппарате Карпачевой, делает <clears throat> экспертизу по фотографии, вызывает, знаете, как-то легкий шок. А о чем идет речь? Потому что даже то же самое, ну, о трупных пятнах, тот же самый господин Власенко заявляет мировому сообществу, я в любую минуту предоставлю фотографии для экспертизы. Господа, а о чем идет речь? Судебно-медицинская экспертиза, акт освидетельствования, и наказали тех, кто избивал несчастную женщину. Однако, начиная с августа месяца, господин Турчинов продуцирует разные мифы. Первое. Вы лично обращались к мировому сообществу и Красному Кресту выявить странные синие пятна на теле Тимошенко величиной более 15 сантиметров. Тема не прошла, сегодня вы реализовали этот проект, и теперь вы опять какие-то пятна хотите придать нашему народу как спектакль.
Подождите, подождите. Господин Колесниченко, постойте. Ну, вот это уже вот внутренние разборки.
Какая внутренняя разборка?
Президент Германии отказывается приехать в Ялту на саммит среднеевропейских стран.
Савик, а какая внутренняя разборка?
Президент Австрии отказывается приехать.
Вопрос конкретный и понятный.
Ангела Меркель, наверное, не приедет на Евро, хотя она всегда ходит на футбольные матчи сборной Германии.
Савик, понятно, кто вы ответьте на вопрос.
Это же, ну как?
Человека избили. Как возбудить уголовное дело против бандитов и злодеев, когда нет акта экспертизы? Никто не может оценить, когда произошло, как произошло и почему произошло. И произошло ли вообще? И при этом на протяжении полугода госпожа Тимошенко отказывается сдать анализ крови, потому что понятно, что там находится. Второе. А Тимошенко отказывается предоставить
Там, а что там находится? Там эритроциты находятся.
как минимум, но, наверное, нежелательно показать, что там находится. Может, там стимуляторы какие-то. А может быть, мы узнаем через полгода, что там диоксин и власть отравила Тимошенко. Может быть, это очередная заготовка, опять же, из этого штаба. Поэтому очень просто и понятно. Если человека избили, проводится акт освидетельствования, возбуждается уголовное дело.
Ви дайте відповідь на питання, чому ви жінок б'єте, і не розповідайте тут.
А нам предъявляют фотографии. А, кстати, в отношении вас тоже вопрос. В отношении вас тоже вопрос. Вы здесь красивые спичи делаете.
Однако вы такое ощущение, что вы космонавт.
Ну, что я могу?
В
Ну, вот,
Совісті не маєте взагалі вже.
2009-2010 году вы были у власти, в стране была такая же преступность, точно так же убивали людей, а вы здесь
господин
Який з вас
пришли с преступностью бороться.
посмотрите,
мужчина, якщо ви захищаєте тих, які побили жінок?
Поэтому, пожалуйста, отвечайте за свои действия. И не надо вмешиваться в те вопросы, в которых вы ничего не понимаете.
я ничего, я правда, либо я буду подходить, либо я возьму дубинку, да?
И это правильно.
Тоді вас запишуть партію
Как?
Діятелі.
Это правильно.
регіонів.
Нет, но я не могу же там, ну, прерывать людей просто грубо.
Можна я спробую дати відповідь? Можна я спробую дати відповідь на от цей поток інформації? Ви знаєте, дуже добре, коли людину тримають за ґратами, розповідати, чому ж не роблять експертизу? Як розвивалися події? Їм необхідно терміново провести судилище, новий фарс, звинувачуючи її знову в абсурдних злочинах. Причому я можу детально, тут і пані Богословська саме для того, щоб розповідати, які злочини черговий раз створила Тимошенко. Але ж я хочу вам сказати, що їм треба швиденько провести в Харкові цей суд. І для цього їм треба, щоб там була Тимошенко. Експерти медичні зробили заключення, треба дуже серйозно лікувати. Вони дуже сильно зіпсували її здоров'я. Негайно спеціалізовані лікарні треба це робити. Вони хотіли пару днів потримати в харківській лікарні Тимошенко. І потім ті ж самі фахівці в лапках зроблять висновки: повністю здорова, давайте її судити. В результаті вони силою, побивши людину, кинувши людину з проблемою хребта в простирадло і тягнули її через цю колонію, кинувши в машину і відвезши в лікарню. Але ж, знаєте, мабуть, били від душі. І почали проступати синці, для того, щоб лікарі не могли її обстежити, тому що не всі ж лікарі, не всім лікарям можна закрити, я завершу, не всім лікарям можна закрити рота.
Нет, я думаю, я честно, как и многие политики, мне так трудно себе представить, что человек поднимет руку на бывшего премьер-министра. Мне это сложно себе
Чоловік ні.
Правильно.
представить.
Поэтому этот бред обсуждать
А їхні люди,
Мне это
просто
їхні,
очень сложно представить, честно.
бессмысленно. Этот бред обсуждать бессмысленно.
на жаль, Савік, там вбивають. У них вбивають людей.
Потвори просто.
І я продовжу.
В них вбивають людей.
І для того, щоб лікарі цієї лікарні, навіть під контролем, не могли побачити ті синці, які вони зробили, вони негайно, згадайте, в п'ятницю пізно вночі її відвезли на суботу, в неділю зранку вже повезли назад в колонію. Чому? Щоб не бачили, як її побили. В понеділок зранку наші захисники приходять в колонію, їм кажуть, санітарний день. В понеділок санітарний день. От ми вирішили сьогодні проводити санітарний день, нікого не можна до неї пускати. Вівторок вони приходять, знову санітарний день, не можна нікого пускати. І тільки після того, як заблокували трибуну, захисник зміг пройти до Тимошенка і тоді дізналися, що вони просто чекали, поки синці зійдуть. Ми звертаємось зразу до партії регіонів в парламенті. Негайно візьміть своїх депутатів.
Ну,
Візьміть голову комісії, яка у вас від партії регіонів.
Свидетельствование. Да депутат не эксперт.
Я прошу не заважати.
Так депутат не эксперт.
Ту ж саму Бахтеєву, вона лікар з багаторічним стажем.
Ну что за бред? Да она не эксперт.
Візьміть інших своїх лікарів.
Да это не эксперт.
І лікарів від опозиції, і негайно, негайно, будь ласка, до колонії.
Да приходит четвертый раз отказываться человек от акта обследования.
Вони відмовилися робити. Для того, щоб нікого не пустити. Навіть коли Європа почала робити заяви, вони заборонили пускати туди будь-кого.
Это просто, просто абсурд. Просто абсурд какой-то.
І тільки після того, як Карпачова, до речі, я хочу нагадати, пані Богословська, Карпачова в п'ятірці була партії регіонів, номер 2 мені підказують. І вони зараз говорять, вона злочинець також, тому що вона говорить правду. Тобто пані Карпачова, омбудсмен країни, не змогла,
Ой, горе.
Ну, понимаете,
Горе.
не
Это горе,
там
викрити той
когда ложь.
проблема с Ниной Карпачевой, что она это сказала, когда она уже, она еще была действующей, но практически бывшей.
злочин, який вона побачила. І,
Если она бы такое говорила до...
ви знаєте, тому що, мабуть, нема чого втрачати людині. І людина чесно повинна говорити правду, Савік.
Так есть просто закон. Есть просто закон.
Правду повинна говорити.
Но омбудсмен должен представить акт
І тепер, коли омбудсмен
Подождите,
освидетельствования, а он уезжает и не
говорить правду,
господа, у нас, к сожалению...
обеспечивает защиту Тимошенко.
коли надає фотографії цього злочину, вони починають просто знущатись над здоровим глуздом.
Почему же она уехала? Просто бред какой-то происходит.
Вони починають знову брехати цинічно, демонстративно демонструючи, що в Україні безкарно
Давайте, ну, что я могу делать?
Карпачева, как омбудсмен, обязана обеспечить защиту Тимошенко.
можна знущатись над людьми. В Україні можна бити беззахисних, в Україні можна вбивати.
Она не обеспечивает акт освидетельствования.
Це їх політика, яку треба
Все, Николай
Делает какие-то
припинити.
Катеринчук, только я вас прошу, пожалуйста, по 30 секунд, потому что мы никуда не успеем.
фотографии и уезжает. Ну что мы обсуждаем?
У нас мало времени. Господин Ляшко, вы уже высказали столько, что вам хватит до выборов 2000 какого-нибудь там, не знаю, 18 года.
На пост президента.
Да?
Я за 30 секунд маю тільки сказати, що от, не знаю, таке враження, що партії регіонів або фахівцям партії регіонів треба обов'язково провести судову медекспертизу, що вода є мокрою. Синці там є, всі це визнали.
Кто?
Ви визнали факт, і прокуратура визнала факт, що застосували до неї силу.
Кто? Что?
Так чи ні?
Это не имеет отношения к этим фотографиям, которые распространены.
Ви зараз кажете, що це,
Это же разные
А
що це в
вещи.
это уже достаточно плохо.
межах законодавства.
Это достаточно плохо.
Нема такого законодавства. Ми ратифікували конвенцію запобігання
Чего? Какую?
Хорошо.
Какую?
тортурам і поведення міжнародну
Вячеслав Кириленко.
Какую?
Сейчас.
конвенцію.
Так я напоминаю, что
Давайте.
Так я вам кажу, ви не маєте
омбудсмен обязан представить защиту
Но мы...
права навіть
Тимошенко.
Да, нереально.
допускати, що це злочин.
Вопрос. Ну вопрос, ответьте.
І замість того, щоб зробити неупереджене розслідування і запустити туди
Ну ответьте на вопрос. Прекрасно. Ну
Реально.
депутатів, зараз
ответьте на вопрос. Почему Карпачева не обеспечила защиту Тимошенко?
Подождите.
їздять десант з Генеральної прокуратури в Європейський парламент і розповідає балачки і казочки, що вона сама впала з ліжка,
Почему она сбежала? Ну так ответ. Ну ответьте. Ну ответьте на вопрос. Ну ответьте на вопрос. Почему
Подождите.
вдарилася, все
Господин
Карпачева,
інше.
Катеринчук, подождите секундочку.
увидев, что ее пытают, не обеспечила защиту?
Є 30 секунд.
Господин Колесниченко, секунду. В интересах власти как можно быстрее выяснить и поставить точку.
Так, пожалуйста, мы просим, госпожа Тимошенко, представьте свои побои судебно-медицинским
В интересах власти, не оппозиции. Правильно?
Да, вона
экспертам.
Вячеслав Кириленко.
вийде і всім представить.
А госпожа Тимошенко говорит, нет, я ничего не покажу.
Так.
И Карпачева, находясь в
Только, пожалуйста, можно?
Те, що вона Змушена була голодувати, щоб прокурор прийняв заяву і відреагував.
камере, Не обеспечила защиту Тимошенко. Значит, нечего было защищать.
Вона голодування
Нет.
Но вы же юрист.
об'явила.
А при чем голодовка?
Саме тому, що процесуальних дій ніяких її заява про побиття не була.
Вопрос. Так а почему же Карпачева, увидев, что
І поки
Подождите.
избивают, не обеспечила защиту Тимошенко?
вона була у прокурора, який скрив від Карпачової омбудсмена заяву на ім'я Карпачової Тимошенка про побиття.
Почему она уехала и через два... Почему Карпачева не обеспечила наличие судебного эксперта? Она уехала через 2 дня показать
Який експерт судовий?
Які били жінку, хвору жінку.
фотографии.
Ви знаєте, мені
Спочатку кримінальну справу
Да,
бридко просто на це
порушити, а потім буде
ой,
дивитись.
експерт.
караул, караул,
Ви ж порядок знаєте процесуальний?
Я не знаю, я говорю все.
прохвору жінку.
Здесь очень много говорили о демократии, о равенстве прав. Любой украинский гражданин, если он желает доказать факт причинения ему телесных повреждений, любой, 100% украинских граждан обязаны пройти одинаковую процедуру. Пройти освидетельствование судебно-медицинским экспертом. Любой, в любом месте.
В тюрмі.
Не придуривайтесь. И вы, и Арсений являетесь юристами. Это первый, второй курс юридического вуза.
Подождите. Ну, хорошо, давайте, все, я больше не могу, потому что меня сейчас выключат из эфира.
Поэтому нет освидетельствования, нет доказательств. И Тимошенко это прекрасно знает.
Секунда, я повинен.
И общество это
Одну секунду.
Хорошо.
прекрасно знает. Поэтому обмануть в этой ситуации никого невозможно.
Інна Германівна.
Нет освидетельствования, нет доказательств. Другое дело, что сегодня прокуратура полностью проверяет факты, связанные с Тимошенко, как с возможным применением к ней силы, и для этого будет истребован весь видеоряд из колонии, так и с тем видео, которое опубликовано в интернете, и для этого будет истребован весь видеоряд из следственного изолятора. И тогда общество будет знать, кто кого бьет и кто с кем целуется.
Пожалуйста, Арсений Яценюк, полминуты и...
Спасибо.
Інна Германівна, я зараз до вас звертаюсь не як до депутата, не як юрист. Я просто звертаюсь до вас як до жінки. Скажіть, це нормально, що Тимошенко як жінку б'ють? От ваше особисте відношення.
Я никогда не поверю.
От скажіть мені, як людина в першу чергу, не як політик, Інна Германівна, як просто людина.
Арсений, Арсений, подождите, вы спросили?
Ви вважаєте, що ці потвори, які взяли, вона лежить на ліжку, у неї болить спина, і вони її дубасять, і ви її берете, і сьогодні захищаєте цих людей?
Арсений, вы точно так же соврали насчет Гриценко и потом устроили такой же спич. Да успокойтесь.
Хіба це по-людськи, скажіть мені?
Я еще раз хочу сказать, вы превратили ситуацию вокруг Тимошенко в цирк. У вас нет никаких других доводов. Вы создали идола, на котором пытаетесь собственную импотенцию политическую оправдать.
Ой, подождите. Тут опять, ну у нас все.
Все, это последнее, что я хочу сказать.
Спасибо.
Спасибо.
Там з'ясували стосунки.
Нет, все, мы заканчиваем.
Я єдине, що хочу сказати. Ви знаєте, коли, зрозуміло, ви знаєте, коли в Україні, Савік, в Україні кожна людина не
Нет, я бы просто...
Вот требуют музыкальную паузу.
захищена, кожна людина може бути знищена цією владою.
Музыку в зал, музыку!
Вони розповідають, що треба робити, щоб захистити себе ще в в'язниці.
Спасибо.
На жаль, вони всю Україну перетворюють в в'язницю. І от саме це, Савік, нам треба зупинити.
Не, ну просто я думаю...
А їх моральність, їх цинізм, я думаю, що всі сьогодні побачили.